На радість, на щастя спілкування, спілкування з українським словом, з рідною мовою. Але дозвольте мені сьогодні нашу зустріч розпочати трішки в іншому розрізі. Бо перед нами стоїть людина, все життя присвятила українському слову, українській справі. І ось зовсім недавно вона отримала почесну нагороду, надзвичайно велику допомогу, як виявилося потім для школи, вона отримала премію Верховної Ради.
Премію, да.
Це Валентина Омелянівна Єршова. Директор цього затишного закладу, як я вже казала, яка прирекла себе постійно нас тут приймати, обігрівати. Валентиночка Омелянівна, ми вас вітаємо.
Дякую.
І нас на Західній Україні кажуть, що це дерево Ісуса. А всі говорять, що це дерево долярове, так? Що це дерево грошовите. Ну, дай Бог, щоб оці гроші додавалися до тих грошей, які ви отримали, бо всі гроші вона віддала, до речі, на ремонт школи.
Дякую.
Такого так само рідко буває. І щоб примножувалося. Дякую вам за все.
Дякую, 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 дякую.
Вітаємо вас.
Дякую. Дякую. Ну, я з цього приводу хочу сказати, що ви знаєте, моя бабуся казала, що кожне чудо триває 3 дні. Ну, здається, інформація, новина, декілька днів порадувалась і все. А мене ця приємна подія, починаючи з 8 жовтня, з постанови уряду, і тягнеться, люди, як тільки дізнаються, стараються долучитись до цієї радості. І я хочу з вами також поділитися, спасибі, тому що це визнання всіх нас з вами. Якщо нашу українську школу бачать, якщо бачать українських вчителів, якщо бачать директора школи, який допомагає стати на ноги українській школі, то я думаю, у нашій державі все буде прекрасно, правда? Я ще раз дуже дякую за вітання.
Пощастило, проводячи олімпіаду на базі Січового колегіуму, де прирекла себе Валентина Омелянівна прожити тут вічність, ми зустрілися ще із цікавою людиною, з поетом, з Юрієм Івановичем. І хочемо на згадку від нього отримати автограф. Юрію Івановичу, що ви нам там пишете?
Автограф.
Автограф. А до автографа що додається?
Вірші, публікація.
От ви признайтеся, хто кого творив? Ви Валентину Омелянівну чи Валентина Омелянівна вас?
Один одного.
Один одного?
Да, помаленьку.
Не відбулись би один без одного, це точно.
Ну, дякувати Богу, і на довгі роки, щоб так вам ще творилося.
Дякуємо. Заради колегіуму справ хороших багато можна було здійснити, і тому це нас тримає на цій землі. Його поезія, мене колегіум. Оце страшно.
Гарно сказано. Вам з роси і води. І дай Бог, щоб школа наша, колегіум наш, він є одним із найкращих, або взагалі набув планетарного такого значення, щоб українську мову визнавали.
Спасибі. Ви вже про себе так заявили, що вже, мабуть, в усій Україні повірили, що один з найкращих навчальних закладів – це саме Запорізький січовий колегіум. Я цим пишаюся.
Ми вам вдячні за все, що ви робите для нас, для цієї школи.
Спасибі, Галина Романівна.
Тому що Олімпіада і конкурс імені Петра Яцика, і конкурс імені Шевченка тільки у вас. Тепло у вас, затишно, аура сприяє.
Я завжди кажу, всі об'єднуйтесь навколо колегіуму.
Юрій Іванович, поки ми тут з Валентиною Омелянівною говорили, що ви нам написали?
Скажу.
На добру пам'ять родині Корицьких. З добрими побажаннями від автора.
Ми вам дуже дякуємо.
І це все ви записуєте.
Це все.